Привіт! Хочете жахливу історію з Red Dead Redemption 2, яка має коріння в реальному житті?
One of them moments you wish could last forever. Well, like I said, I can't stay for.
Зараз розповім. Ви, напевно, вже мали неприємне знайомство із братом і сестрою Абердінами, чиї стосунки нагадують зовсім не сестринсько-братерські.
Tell me we had guests coming.
Так от, ці два маніяки дійсно існували і вбивали людей в штаті Канзас в кінці 19 сторіччя. Їх знали як “Криваві Бендери”. Деталі дещо відрізняються, але в цілому історії схожі.
I'll go open that bottle.
Почнімо з ігрової версії.
Definitely use a drink.
Брей і Темі Абердін доброзичливо запрошують гостей на вечерю, одурманюють напоями, а потім грабують і вбивають.
Take whatever cash he has damn moment.
Тіла ховають на подвір'ї під деревами. Вашому персонажу щастить вижити, тож ви можете повернутись, забрати назад свої гроші і помститися кривдникам. При цьому, якщо ви залишите живою сестру, зв'яжете її, віднесете до жахаючої ями з тілами її жертв, вона видасть вам секретний монолог, де фактично зізнається, що вони з братом закопали десь тут і власну матінку, яку, як ви чули з попередніх діалогів, вони дуже любили і не хотіли відпускати. А на горі будинку ви можете знайти ще й спаплюжений портрет матінки і батька, з яким взагалі невідомо, що сталося. Бридка історія, чи не так? А тепер її реальна версія. В штат Канзас в 1870-му приїхала жити родина Бендер – батько, мати і їх дорослі діти. Вони збудували готельчик, радше халупку, крамницю і фруктовий сад. Сусіди вважали батьків агресивними і неприємними, син Джон мав напади істеричного сміху, а дочка Кейт виступала за право на вбивство і відкриті стосунки, називала себе медіумом і проводила спіритичні сеанси. Казали, що Джон і Кейт поводились радше як подружжя, ніж як брат з сестрою. Але попри це все, на спіритичні сеанси в сімейний готель до Кейт люди охоче ходили. Іноді в окрузі зникали люди, і їх трупи знаходили біля струмка Драм Крік, але це списували на дії жорстоких місцевих племін. Увагу поліції до родини привернув полковник Ед Йорк. Він шукав брата Уільяма, який зник після того, як зупинявся на ніч у Бендерів, коли і сам шукав свого зниклого тут же друга. Йорки були впливовими людьми і за зниклим організували рятувальну експедицію. Коли поліція прийшла з обшуком, всі чотири Бендери втекли. Детективи знайшли в будинку речі зниклих в різний час гостей, а в яблуневому саду неподалік аж 11 поховань, одну дівчину і 10 чоловіків, серед яких був і брат полковника. У всіх чоловіків були розбиті молотком голови і перерізані шиї. Поліція знайшла трьох виживших гостей Бендерів, і ті розповіли, як саме родина вбивала людей. Кейт заманювала клієнтів в готель на спіритичні сеанси, саджала гостя спиною до штори, за нею ховався батько або брат і в потрібний момент чинив жорстоку розправу.
Поліція припускала, що родина Бендерів взагалі не була родиною, а просто бандою маніяків. Мотивом вбивства вважали жагу до насилля і схильність до садизму, адже далеко не всі вбиті були при грошах. За Бендерів призначили нагороду, але жодного з них так ніколи офіційно і не спіймали. А пам'ять про них живе в місцевих легендах і деяких творах, таких як роман «Пекло Бендерів» Кена Ходжсона, серіал «Бібліотекарі» і фільм «Бендери».
God, all the fixings. I hope the boys left some room in your trousers.
Про інші пасхалки в Red Dead Redemption 2 з реального життя ви можете дізнатись з інших моїх відео, посилання на них будуть на екрані. Такі історії навіть в грі неприємно вражають. Дивишся і думаєш, боже, що було в голові в сценаристів, які це вигадали. А коли виявляється, що не зовсім то і вигадали, це жахає ще більше. Сподіваюсь, ви дивились це не перед сном. Дякую за увагу, бажаю вам гарного дня в реальному світі і скоро побачимось.